Мої вітання. І сьогодні починаємо з оголошення нового розіграшу для збору коштів для Збройних сил України. Учасником розіграшу ви можете стати, задонативши від 200 гривень і вказавши свій контактний номер телефону. Через тиждень, це 22 серпня, буде фінал розіграшу. Результати будуть 23 числа. І переможець, який у нас задонатив топчик, тобто найбільший донат за тиждень, отримає ось такий чудовий розписний тубус, за який ми дякуємо пані Світлані і її золоті ручки. Дякуємо дуже. Далі, значить, друге місце з топ-донату, це буде годинник ручної роботи. Це нам подарували військові, надали для розіграшу. Пану Дмитру велика подяка, низький уклін. І від 200 гривень донати, які рандомно переможуть, отримають браслети хакі, які ви зараз бачите на екрані. Пані Ганні ми дякуємо за них. Прикраси, пані Наталя, великий уклін вам. І сумочка ручної роботи, пан Сергій, дякуємо вам. Якщо когось неправильно назвала, пишіть, будь ласка, бо всіх називаю, кого знаю, то зрозуміло, кого знаю, а кого не знаю, то з посилок інформація. Так, а тепер з вами до роботи погнали. КНДР планує відправити до Рашки додаткові війська. О, почалося, заявив Буданов. Йдеться про близько 6 тисяч солдатів, також від 50 до 100 одиниць техніки, включно з танками. Ну, це про що говорить? Про те, що Рашка настроєна на мир. Так же ж, да? Так. КНДР планує підкріпити рашистські чорні пакети своїми. Наскільки це буде успішно? Відправлення військ КНДР до Рашки. Чи буде посилення за рахунок КНДРських солдатів рашистської армії? На жаль, так. Навіть коли домовляться, навіть коли щось підпишуть, все одно це буде продовжуватися. І питання яке? Нахіра це людям, які згодні на мир? Питання риторичне, відповідь на нього проста, бо ні на який мир вони не розраховують.
Трамп може скоротити війська НАТО заради мирної угоди. Хтось колись бачив війська НАТО? Це як Дід Мороз. Всі про нього знають, всі про нього чули, ніхто його не бачив. Журналіст. Чи погодитеся ви на скорочення військ НАТО в Європі, наприклад, в Польщі, щоб змусити Рашку погодитися на мирну угоду? Мені це питання не ставили, я подумаю про це пізніше. Сильно. Мощно. Значить так, скорочення. Чи піде Трамп на скорочення військ НАТО? Ніякого стосунку Трамп не має прямого до військ НАТО. І напряму повпливати на це він не може. Це відбуватися однозначно точно не буде. Він може повпливати на переміщення цих сил, це точно, але так, щоб скоротити їх або піти на поводу у Кремля, ні, такого не буде. Поїхали далі. Харків, Дніпро, Полтава можуть опинитися під загрозою у разі втрати Донбасу. Якщо Україна віддасть, в лапках, Рашці усю Донецьку область, як того хоче бункерний, лінія фронту зміститься на 80 км углиб і багато великих обласних центрів опиняться під загрозою. Так, значить, давайте так. Доля Донбасу. Доля Донбасу зі сторони, давайте ворога, чи отримають вони там перемогу? Доля Донбасу зі сторони ворога. І так, і ні. Одне й те саме. Не задоволені вони будуть рішенням по Донбасу, вони хотіли більше, нехай подавляться. Але вони будуть розказувати про те, що такі ж були плани. Ну, Київ за 3 дня, це ж все зрозуміло. Так вони і планували. Але потім їм доведеться брати і піздувати з нашої землі, і з Донбасу в тому числі. Головні події для України до кінця року. Головні події для України, для українців до кінця цього року. Що нас з вами чекає?
Що нас з вами чекає? Дуже велика увага буде прикута до якогось органу влади, до його посилення, до його укріплення, до змін в цьому органі влади. Виберуть одну конкретну людину, це через кому? Виберуть одну конкретну людину і будуть всі приїжджати з подношеннями, як раніше до царів. Це нас стосується, якщо що. Буде провокація жінки відомої. Вона становить загрозу для влади, і її захочуть якось очернити і якось так притушити світло довкола неї. І нас чекає з вами маленька перемога до кінця року. З 6 по 8 вересень, жовтень. Вересень, жовтень. Напишіть в коментарях вересень, кома жовтень, з 6 по 8 числа. Ми з вами чекаємо гарних новин, дуже гарних для нас. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. Сьогодні-завтра війна закінчиться. О, про це мені сказали високопосадовці з Вашингтона, заявив Гордон. Що знає Гордон або високопосадовці з Вашингтона, чого не знаємо ми з вами? І чи можна про це говорити? Про закінчення війни. Є певний сенс у цих словах. Зараз принесе нам дядя заграничний великий подарунок. Ну, мається на увазі, напевно, що про Трампа, тобто така була розмова. І типа вже все порішали. Ну, я не сумніваюся, що вони все порішали, але є така, знаєте, така історія, як доля, карма, вищі сили, там порішать і щось прорахувати просто неможливо.
Коли буде дійсно остаточне завершення війни, коли Рашка не буде представляти загрозу для нас, коли вона розпадеться, да, я чую ваші думки, це однозначно, коли вона зітреться з лиця землі. 500 гривень донат, дякую, молодці. Коли це станеться, питання дурне, давайте по подіях. Тобто, як ми з вами зрозуміємо, що ми в безпеці. Все, тобто, не тільки там договори, припинення вогню, обмін територіями, а от щоб ми зрозуміли, що фух, видихаємо. Що має статися? Їх покличе болячка, їх покличе хвороба, їх покличе велика хвороба, або масова, або когось конкретного. Вони змінять назву. Ну, ми можемо варіанти накидати. Там від боліт до підарусії. Вони змінять назву. Да, інколи буває так, що задаючи питання і дивлячись на розклад, у нас з'являється більше питань, ніж відповідей. Дякую.